Є моменти, на які треба дивитися, і людям предлагати можливість реабілітуватися. І прийти, і виправити цю помилку, це навіть не можна, а потрібно. Тому, Вань, Грозний, не порти собі життя. І люди, пацани, з якими ти там був, вони дуже тобі потребують. Бо ти був їхній наставник і лідер. Тому повертайся.
Серий, братан, досить відпочивати, ти нам нужен тут. Вертайся давай, братан, все, хватит. Ми тебе ждем. Якщо не вмієш, то научим, братан.
Так, Юрко, друже, вертайся, якщо не вийшло в тебе в одній бригаді. Ми раді тебе прийняти в 28-му. Вертайся з СЗЧ.
І ще і хлопці остальні теж, хто бачить, що він може і потрібен армії, повертайтеся.
Ми розуміємо, війна – це дуже важко. Ми не засуджуємо. Повертайся, поговоримо, підтримаємо і знайдемо вірне рішення.